Історія, культура, інтриги, зради, вбивства, інцест, дракони, жорстокі катування, нестримні любовні втіхи, магія, зброя, релігія, політичні та стратегічні баталії, пороки королів і королев, заздрість принців і принцес, біди і спокуси простолюду, нестримне бажання жаги і насолоди керує людськими душами й тілами у прагненні власного задоволення або ж побудови істинної держави. Усе це присутнє в культовому фентезі сучасності від всесвітньо відомого письменника Джорджа Мартіна. Цикл книг «Пісня льоду й полум'я», серіали «Гра престолів» і «Дім дракона» збурили суспільство і похитнули світову спільноту своєю реалістичністю та вигадкою водночас. А вже зараз грядуть нові шедеври письменника. Для того, щоб краще збагнути дивовижу всесвіту Мартіна і повідати про складні людські відносини, створений даний канал, де на вас очікують рубрики із детальним переказом та аналізом книги «Вогонь і кров», огляд повістей про Дунка та Ега, історія великих і малих домів Вестеросу, усі романи циклу «Пісня льоду й полум'я», приховані мотиви, амбіції і секретні ігри у семи королівствах, огляд Гри престолів та Дому дракона, теорії і змови, які перевернули життя Вестеросу з ніг на голову, а також регулярні новини та інші цікавинки. Нові відео кожної суботи. Приєднуйтеся до нас, і ви побачите та почуєте про те, що може бути правдою, а що фантазією та вигадкою. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Усім позитивних емоцій, мрій та сподівань. Па-па!